Отримали нову партію родподів. Ось в таких чехольчиках ідуть. Дуже компактні, дуже легко збираються. Зараз зберемо і покажемо вам кожен. Ось зібрали ми два. Зараз на третьому покажемо. То самий крутий, самий класний родпод. Це звичайний, невеличкий, регулюється по довжині, регулюються ножки на три удилища. Ну, на такому краще використовувати два. Буде достатньо. Ось такого ціна тисяча сто гривень. Це вже більш надійніший. Також регулюється по довжині. Тут регулюється по висоті, ножки регулюються, можна менші зробити, можна довші. Фурнітура непогана. Такий більш вже надійніший, такий коштує тисячу п'ятсот п'ятдесят гривень. Не забуваємо, що підписчикам нашим завжди буде знижечка. І переходимо до хіта продаж. Самий крутий і дуже легкий в зборці. Тобто відщолкнули, закрутили. Відщолкнули, закрутили. Так само тут. Дуже легко збирається. Дуже якісна тут фурнітура йде. І ціна в кінці буде дуже класна. Тобто тут також все на защолочках, все їздить, зажимається. Так ж тут такий трансформер. Ножки їздять, зажимаються. Регулюється також він по довжині. Можна як хочеш його виставляти. І дуже все просто. Пару минут і готово. Також висуваються ножки. Дивіться, який він здоровезний виходить. Ха. Це не родпод. Це родподіще. Також окремо можна доукомплектувати рогачиками. Також чорного кольору. Вони в комплекті не йдуть. Кому потрібно, такий коштує три тисячі дев'ятсот. А підписчикам нашим буде знижка десять відсотків.